Москва тим часом відмовилась списувати борг Україні. Про це заявив міністр фінансів Росії Антон Силуанов. Наразі Кремль не готовий закрити очі на двадцять відсотків від трьох мільярдів доларів позики. В українському уряді ж зазначили, що Білокам'яна не приєдналась до комітету кредиторів, тож не отримає жодних інших умов, ніж отримали інші власники облігацій. Далі наш економічний огляд.
Сільське господарство на порозі модернізації. Міністерство аграрної політики та продовольства підготувало стратегію розвитку агросектору до дві тисячі двадцятого року. Над документом працювали українські та закордонні експерти, зазначають урядовці. Нагадаємо, раніше вартість цієї програми обрахували в сто мільярдів гривень. Аналітики сподіваються, що нове бачення збільшить експорт сільгоспродукції, зокрема на ринки Є С майже на сім відсотків. Крім цього, Мінагрополітики розраховує, що в разі успіху програми виробництво харчів зросте і на внутрішньому ринку України. Чек перевірить легальність касового апарату. Для цього податківці запровадили новий електронний сервіс. Відтак, будь-хто, придбавши товар в магазині, зможе дізнатися, чи зареєстрований розрахунковий апарат, чи підприємець працює в тіні. Сервісом можна скористатися на офіційному порталі Державної фіскальної служби. Еквадор першим з країн ОПЕК став видобувати нафту собі у збиток. Країна продає барель за тридцять доларів, а його видобуток обходиться в тридцять дев'ять доларів. Про це заявив президент країни Рафаель Корреа. Він зазначив, що поточний рік став складним в економічному плані через падіння світових нафтових цін. Заява керівництва Еквадору послідувала після того, як Лівія та Алжир проанонсували екстрену зустріч представників ОПЕК, аби шукати спільний вихід з енергетичної кризи. Наразі ціна марки Brent відновлює позиції і перевищила сорок п'ять доларів за барель. Чорне золото почало дорожчати через несподіване зниження запасів сировини у С Ш А і стабілізацію ситуації на світових фондових ринках.